Дуже багато українців вважають, що вони суперспеціалісти по ремонту квартир. Можливо, не буду з вами спорити. Але питання у іншому. Вони вважають, що вони можуть зробити ремонт в Албанії дешевше, ніж албанці. Це неможливо зробити. Я поясню чому. Тому що зазвичай тут е, працюють прям компанії. Компанії мають знижки, компанії знають, де купувати будівельні матеріали. Компанії е, ці знають, е, скільки платять на ринку будівельників е, людям, які працюють і так далі. Ви приїхали з іншої країни, ви не знаєте Албанію, ви не знаєте навіть, де, вибачте, шпак- шпаклівку купити. Як ви можете дешевше це зробити? Це неможливо. Умовно, якщо албанець може зробити ремонт у квартирі один плюс один за десять тисяч євро, ви в житті своєму не зробите за десять тисяч євро у ремонт у квартирі один плюс один. Ваш ремонт вийде мінімум двадцять тисяч євро. І не живіть ілюзіями, будь ласка.